Ще з Олімпіади 2020 у мене є ролик за цю країну, що це країна, яка сама спортивніша країна. Сім золотих винагород у них тоді було на Олімпіаді, і це неперевершений результат, якщо рахувати до населення в процентах. А на Олімпіаді 2024 у них вже 10 золотих винагород. Це неперевершений результат. І вони грали в футбол, товариський матч, ви скажете, ну це ж не до чого, але все одно давайте рахувати: острів, на якому мешкає 5 тисяч, 5 мільйонів населення, грав з материком, на якому там 300 мільйонів населення, і відіграли 1-1. То вони підтверджують свій статус найспортивнішої країни, тим більше вони ніколи, дуже скромно Нова Зеландія себе поводить, ніколи вона не так на всеобщий обзор вони не дзвонять, що вони там самі найспортивніші, що вони дуже круті в спортах. Но, тим не менш, результати у них, звісно, це щось таке космічне. От такий обзор трохи. Так що на все добре, до слідучої зустрічі.